Конкурс відбувався вже в дев'яте і вперше за межами Москви. Раніше все це відбувалося в столиці Росії. Перше виїзне засідання відбулося в місті Астана, в столиці Казахстану. І з кожним роком все більше країн бере участь у цьому конкурсі. Вперше взяла участь Молдова, були присутні Киргизія, Таджикистан, Узбекистан. І з кожним роком рівень подань, рівень видань, які подають країни, які подають видавці з різних країн, ну, стає все більш конкурентно спроможнішим. І в знахідках, будемо казати, сюжетного видання, і в знахідках художнього оформлення, поліграфії, книги на рівні вони можуть конкурувати і вибирати дуже важко. Принцип роботи журі. Спочатку заповнюються шорт-листи, де напроти трьох книг в кожній номінації ставляться плюси, тобто книги, які будуть допущені до голосування в другому турі. Член журі від країни не має права голосувати за видання своєї країни. Тобто я за українське видання голосувати не маю права, так як Казахстан за казахське і так далі, зрозуміло. В другому турі члени журі вже виставляють п'ятибальні оцінки, знову ж таки не голосуючи за книги від своїх країн. Україна практично завжди була серед провідних країн в книговиданні, і цей конкурс підтверджує ці речі. Наразі ми боролися в кількох номінаціях, в двох номінаціях ми книги не виставили. Я думаю, що неправильно. Наступного року ми продумаємо, як це зробити, тому що книги, які є на виставках, книги, які надходять від видавництв як обов'язковий примірник, те, що ми бачимо разом з керівництвом комітету, вони достойні того, щоб бути представленими на цьому конкурсі «Іскусство книги». Конкурс вважається досить високого і серйозного рівня, він поважний. Книги, які перемагають на цьому конкурсі, вони постійно беруть участь у світових виставках. Тобто формується стенд книг СНД, які перемогли на цьому конкурсі, і він як переїзний їздить на всі виставки, там навіть де ми не буваємо. Там в Санкт-Петербурзі, в Лондоні, в Парижі і так далі, і тому подібне. Тобто ці книги як стенд показують всьому світу.
Я хочу почати з того, що останнім часом багатьох журналістів хвилює питання, чому видавництво «Грані-Т» не бере участь у всіх національних книжкових конкурсах, які відбуваються в межах України і серед українських видавців.
Сам факт існування конкурсу як такого для нас не важить, тому що чим далі, тим більше ми, напевно, розчаровуємося у рівні професійності проведення конкурсів у нас в Україні, особливо тих конкурсів, які започатковані з приватних ініціатив. Ми беремо участь у тих конкурсах, які мають високий рівень і професійність організації проведення. Професійність – це найперше передбачає оцінку книг як таких, заявлених на конкурс, як матеріально-духовних об'єктів, а не якихось супровідних моментів. І нас насправді щиро дивує, коли деякі конкурси перетворюються на підтримку просто його ініціатора. Тому ми вже сьомий рік поспіль, фактично всю історію існування видавництва беремо участь у конкурсі «Мистецтво книги», тому що це ще одна із небагатьох можливостей представити українське книговидання і Україну на міжнародному рівні і, перемагаючи сьомий рік поспіль, відповідно, кожен бачить, що це представлення дуже успішне і престижне для України. Цього року ми подавали на конкурс дві книги в номінацію «Арт-книга», сатиричну поему «Корабель дурнів» Себастьяна Бранта і в номінацію «Книги для дітей та юнацтва» художньо-кулінарну повість Оксани Лущевської, Лани Світанкової «Солька і кухар Тарапата». Напевно, я коротенько розкажу про кожне з цих видань. «Корабель дурнів». Ми, до речі, недавно мали перше в історії прецедент презентувати його в Верховній Раді України. Ця сатирична поема була написана в 15 столітті.